Дівчатки, підключусь до вас, покажу, що я зв'язала, сиділа 26 грудня. Мені написали 25-го на Різдво. Хочемо таку бджілку, будь ласочка, будь ласочка. Я пишу, що я замовлення не беру. Ну, пишуть, будь ласочка, будь ласочка, треба. Треба, будь ласочка. Ну, думаю, ладно, вона не сложна іграшка. Це таке стандартне, 30 см вона висотою. Думаю, добре, просять, просять. Тут наші місцеві. Зв'яжу. Я сиділа, вже зв'язала цю бджілочку. Зв'язала. Ось така, дівчатки, в платячку. Платячко знімається ж, як ви бачите. Полосата, дівчатки, полосата бджілочка, пузик полосатий. Така, хто придумав цей образ цієї бджілки, що вона должна бути така, я не знаю. В общем, така гарненька бджілочка. Потім, дівчатки, вечором сижу в 8 часу вечора, пам'ятаєте, я вам розказувала, у мене магазин, там, де я ставила іграшки, а потім пішла їх забрала. Ну, там осталися такі, а новогодні забрала. Пише мені ця Вікуля, каже, у вас там щось по іграшкам є, чи нічого нема? Кажу, нічого немає взагалі. Взагалі, кажу, нічого нема. Вона каже, в нас буде в суботу мужчина, буде знімати рекламу, мені треба там ваші є, ну нам треба ще для реклами якихось ваших іграшок, для реклами магазину. І я згадала, боже, дівчатки, я ще літом в'язала, я ще літом в'язала. І перебирала оце нитки, складала, порядки наводила. І згадала, у мене вдома, я знімаю з руки, вибачаюсь. Зараз я їх так виставлю вам всіх тут. Поняли? Капібара. В шапці. Девочки, давай быстренько, я сиділа вчора до 12 ночі. В'язала їм шапку. Там ото рюкзачок отой в'яжеться такий, наче двойний. Думаю, що я буду грати? Головне образ. Це, мабуть, апельсина. Девочки, сейчас я таку вам все з руки быстро покажу, що я ось зліпоніла. У мене 5 капібар, девочки. Понесу сьогодні, в мене там ще є 3 шрека. Там в мене ігрушки, подивилася, по списку є. Думаю, зараз зніму її, зв'яжу зараз пару сердечок і відвезу їй. Ось такі, дівчатки, капібарки. Капібурі, капібурі. Ось. То я їй отнесу їй таких капібарок. Оце ще вчора доділала капібарок. Щось в мене один день був не по в'язанню моїх пандочок. Так що ось таку маю гарну картинку. Насолоджуйтесь, що це такий зальчуля такий. Ну таке, воно трошки може не так в'яжеться, як в цьому, ну там вона по всім взагалі вони малюють, немає в них вушок. А в мене капібари були зв'язані з вушками. Я в'язала Юлічки на змагання, вона їхала <clears throat> і попросила капібарок. І я зв'язала, опять осталося в мене. Я оце їх знайшла, і вони з вушками, так як з вушками, то мусила вже шапочку робити, щоб вушка ж виглядали, щоб було поприкольній. Так що, дівчатки, ось таку вам картинку оставлю, щоб ви полюбувались, як любуюсь я.
І що? Доброго вечора. У мене сьогодні розпаковочка велика. Одна розпаковочка буде те, що я знаю, що прийшло. Друга розпаковочка буде сюрприз! Сюрприз! Муж мені заказав на Тему тапочки. Девочки, розпаковочка от Тему. Сейчас модно розпаковочка от Тему. Сейчас подивимося, бо картинку показав красиву. Що вона то включається, то виключається ця лампа. Сделай, бач, виключилася. Якась така лампа то включається, то виключається. Візьми отам в розетки. Муж мені заказав тапочки на Тему. Девочки, муж мені заказав на Тему тапочки. Дивіться. Він мені сказав, тобі на Рождество прийдуть тапочки. Девочки, тапочки, обалдеть! Та-да-да-дам! Девочки, тапочки, обалдеть! Тапочки, офигеть! Ти якого розміру тапочки заказував?
Ну,
А що це таке?
кутомір.
Що?
Кутомір.
Кутомір. А де тапочки? Ти точно тапочки заказував?
Були тут.
Ні, ну дивись, нема тапочок. Да-да-да-да. Девочки, тапочки офигенные. Называется кутомір. Транспортир. Транспортир називається. Ми в школу ходили. Транспортир, кутомір. Ну, кутомір, да. Тобі надо кутомір, транспортир. Да. Девочки, это мои тапочки. Офигеть, держи. Тему, Тему, ты нас обманула. Девочки, дальше. Я заказала це мені подаруночки вже. Сейчас, да-да-да-да. Вот тут ви бачите, що стоїть, я сама не знаю, що там. Я замовила. О, тут цікаво, девочки, це для нас цікаво. Я вам розкажу, що по чому і на якому сайті я замовляю. Девочки, я замовила собі, знаєте, яка золото, бриллианти. Я замовила собі глазки. Я замовила собі носики. Не собі, це на іграшки. Носики. Цей раз что-то з розмірами опять я не вгадала. Вічно я не вгадую з розмірами. Як їх ті розміри мірять? Щось трохи великуваті прийшли, буду заказувати меншого розміру, бо щось мені ж на пандочки треба. Великі прийшли. Ну нічого, великі теж пригодяться. Дівчатки, заказала я. Я вам зараз розкажу, у той сайт, хто мене спитає, де я замовляю собі глазки, носики, все остальне. Це ж дві бумажки цей раз прийшло. Я вам скажу, дівчатки, дивіться, оці носики, Ось в упаковці 20, 50 штук носиків коштує, девочки, коштує 25 гривень. Оці носики ось 100 гривень, 100 штук, зараз вам покажу, 100 штук, коштує 31 гривня. Ви розумієте, девочки? Які ціни на тому сайті, хто мене спрашував, я казала, заходьте до бабушка нав'язала, я вам скину, де я замовляю. Девочки, цены просто смешные, просто смешные цены. Вот эти глазки кольорові, це 16 я заказывала, глазки кольорові, не буду вытаскивать пакетика, щоб не сушить. 16 кольорові очики. Девочки, я вам сейчас скажу, це зеленый сказала. 5 пар коштує 48 гривень. То, девочки, дешевше, Оля на сьоміку брала набагато дорожче. Девочки, оці глазки всі, вот эти носики, що я заказывала, у них диапазон, девочки, диапазон ціни от 21 гривні, самі дорожчі коштували 28 гривень, девочки. А 31 гривня — це самі великі, я тут десь замовила, самі великі десь. Ось це самі великі, мені треба буде до панди, ті, що на защолках ідуть. То ці коштують 31 гривня. 31 гривня, скільки? 10 штук. Оці, девочки, всі 20-25, в зависимости від розміру носики. Так що, девочки, кому буде цікаво, де я замовляю для українців. Для українців, де я замовляю. О, оці ось мені треба було, дивіться, тут 150 штук, оце повірте, тут я знаю 150 штук. Да, тут 50, тут скільки штук? Сейчас скажу по бумажке. 75 штук, девочки, оце стоїть 36 гривень. Можете порахувати, скільки стоїть один носик. Ви мене всі питаєте, я вам всім відповідаю. Що в мене камера крива і буде таке відео криве. В общем, за оцю всю, сейчас я вам скажу, раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. 15 позицій я заплатила 661 гривню. Так що ще раз кажу, кому цікаво, де я беру глазки, носики і все остальное, пишіть мені в інстаграмі бабушка нав'язала, я всім скину, де я беру глазки, носики і все остальне. Воно тут є накладна приходить. Вот. І вони, дівчатки, я вчора замовила, і сьогодні вони мені прислали. Я не знаю, тут як я десь покажу, чи буде видно, зробіть там скріншот, чи остановіться. Ну, не буде видно, не буду тикати. В общем, дівчатки, ось таке, ви зрозуміли, да? Дівчатки, ще у мене є одна велика, бачили, одна велика коробка, така велика коробка. Це мені прийшла коробка велика з Одеси. Що тут, я не знаю. Я тільки що так розпечатала. А тут красиво складена бумажечка. З Одеси мені прислала Олечка, невісточка, з внучкою Елінкою і сином Вітюшем. Мені вже ви знаєте, що прийшла посилка від доці Катюші.
І тепер мене діти ще порадили. Звісно, може, я неправильно відкрила посилку, я не знаю. Ну, намальовано отак, то я так і відкрила. А на новій пошті я вже сьогодні сказала, вчора прислала посилку, у них посилка відкрита. Я кажу, вчора посилки відкриті. Должны були заклеїти скотчем, чого ж кажу, вони не заклеїли. Михайло Иванович, понимаешь, что я, наверное, вот так сделаю, переверну, потому что там такий великий пакет. Вот такой сделаю, переворачиваю. Це нова почта. Стала працювати погано. От якось. Дід, сидить куди? Це ж низ, бачиш? Я сомневаюсь, що Оля так його делала. Оля його так не делала. Оля його робила по-другому. Дал бабу бере на новой почте. Вот тут куча бумаг. Боже! Олечка, сонечко. Міша, ти, от іди заглянь. От іди заглянь.
Очпи.
Посмотри. Яка краса. Дід, тобі плохо не буде?
На 1,5 години їжі.
Дід, тобі не жирно буде?
Обалдеть. Нормально. Лаваза.
Лаваза твоя любима. Тебе вже скільки кави? Ти, я тобі вже доказала, ти п'єш строго свою каву, <laughs> тебе не видно, ти п'єш строго, ти не цей, п'єш свою каву, <laughs> строго свою каву з леденцями, там у нас там леденець дюшес, держи. Щось, наверное, трохи продавилась. Кава. Олечка, дякую. Боже, Оля таких добреників нависилала. Я зараз знімаю коробку. Я куди я її зніму?
Ти зараз вниз.
А я забыла, я снимаю коробку, потому что, девочки, тут вообще я даже не знаю, с чего начать. Ще у нас сир такий. Сир парміджано з мармі. Я не понимаю сира. Добреники. Олечка прислала нам добреників теж. Прислала бабушки з дедушкою їжу. Боже, як приємно, коли діти присилають всяку тобі їжу. Бо сам собі ж не купиш, сам собі ж економиш. Всякі такі соуси цікаві. Михайло Іванович, красная икра. Икра красная, заморская. Олечка, дякую. Боже, всяка красная икра.
Кабачкова.
Икра форелі. Олечка, я тобі скажу чесно, всегда купи все хороше і добре. Между прочим, це щось теж цікаве. Це паштет якийсь, дівчатки, якийсь паштет. Якийсь паштет. А це ікра форелі. Я так думаю, що вона настояща ікра форелі. Вінтажі, це, наверное, конфетки. Конфетки.
Печенье.
Ти так думаєш? Або чай, або конфетки. Або, ну, щось, в общем, красиво. Все красиво. Саме цікаве, ось дивіться, що. А-да-да-дам. Ананас. Я коли діду сказала, загляни в коробку.
Ананас не подведет.
Ананас, тут ананас. Я не...
О, та нам з дідом буде їсти. Боже, ми будемо їсти, їсти і їсти з дідом. Цукерочки, Львів, трюфель, львівський трюфель. Боже, Олечка, дякую, сонечко.
Це чай.
Чай? О, бач, чайок. Ще одна шоколадка в нас є. У нас є ще одна від Катюші, одна від Олечки. Горішки. Горішки.
Білочку кормить.
Білочку кормить, дід каже, ні. Мішуня, а ще ось що, ти бачив? Посмотри, посмотри, подиви, який ящик апельсин. Ніфіга собі, Олечка, оце клас. Ну ти представляєш, ну яке ти, сонечко, молодець. Диви, цілий ящик апельсин. Вот. Це ж, знаєте, от не діло, коли діти б гроші дали, дід баби ж не купили б нічого. А так, коли дітки присилають, зразу їси. Конфетки трюфель ще одні, одну дід, одну тобі, одну мені.
Цукерочки.
Цукерочки, цукерочки. О, ще, дівчатки, ще якийсь сир такий. Теж треба мені все дзвонити до Олечки і спрашувати, як його з чим їсти. Вона скаже, їжте, як вам подобається. І колбаска фуєт. У мене є колбаска фуєт Братислави. От колбаска фуєт Братислави. І у мене є колбаска фуєт, яка приїхала з цього, з Одеси. Все, дівчатки, дякую. І головне, красива сумочка. Боже, Олечка, сонечко, я тобі дуже велика дякую. Дітки мої хороші, мої любимі. Я вам дуже дякую, ви дуже у нас хороші, молодці. Дуже вам дякую за посилочки. І тобі, Ліночка, теж дякую за посилочки. Ми тепер з дідом будемо ласувати.
Дякуємо.
Будемо ласувати, ласувати, їсти, в магазин навіть виходити не будемо.
Смакувати не все.
Смакувати, ласувати і навіть не будемо виходити в магазин. Сидимо вдома, вікна закрили, двері закрили і сидимо.
До 25-го року сидимо вдома.
Сидять вдома, сидимо вдома, дід каже, нікуди не виходимо. Так що була ось така розпаковочка. Тапочки я жду, очередные тапочки я жду, дід, де тапочки? <laughs> Тудой, каже, тудой тапочки.
Тудой, Давид Марк.
Так що, та й твар.
Тудой, Давид Маркович.
Так що дякую, Олечка, Ліночка і Вітюшка, я вам дуже дякую, дуже було приємно. Ось така була розпаковочка.